Шість депутатів «Європейської солідарності» звернулися до Київського апеляційного окружного суду щодо бездіяльності і перешкоджання в депутатській діяльності опозиційним депутатам з боку голови Верховної Ради Стефанчука. І зараз ця справа, наскільки я знаю, вона зареєстрована і буде розглядатися. Ми чекаємо цього розгляду, але суд перевантажений і дати розгляду ми не знаємо. В той же час ми також звернулися до ДБР, до НАБУ і до Генеральної прокуратури щодо перешкоджання в діяльності народних депутатів і державних діячів. І тут ми маємо відмови порушити кримінальні справи. Ці структури не бачать передумов для того, аби зареєструвати таке правопорушення в єдиному реєстрі. Ми з цим не згодні, будемо оскаржувати ці рішення в суді, тому що очевидно, що мова йде не про прізвища, мова йде про парламент, про право депутата представляти своїх виборців як всередині країни, так і назовні, захищаючи Україну в тих важких умовах, які сьогодні є в світі. Кон'юнктура світу змінюється. Україна потребує більш сильної підтримки. Знаєте, один приклад. Березень традиційно в усьому світі на багатьох майданчиках, на конференціях обговорюють питання імплементації резолюції ООН 1325, це про жінки і безпека, мир. І очевидно, що українським парламентаркам є багато чого сказати про воєнні злочини росіян проти українок. Ми повинні кричати про це, про зґвалтування, вбивства, тортури на окупованих територіях, про те, що скільки українок знаходиться в полоні, як військових, так і цивільних. Так от Стефанчук заблокував мені і моїм колежанкам участь в таких міжнародних конференціях. Це ненормально, це порушує права наших виборців представляти їх інтереси. Це шкодить сьогодні Україні, тому що голос України є слабшим. На оцих конференціях не звучала тема України. Вибачте, в світі багато конфліктів, багато тем, які є проблемними. Світ не живе сьогодні тільки Україною. І замість того, аби об'єднатися, щоб посилювати український голос, український захист, таке дрібне шкідництво, яке носить абсолютно вибірковий і політичний характер, ми сьогодні бачимо. Ми будемо цьому протистояти. І очевидно, що це Стефанчука не самостійні рішення, це позиція Офісу президента, яка, ну, от знаєте, з ОПЗЖ таких проблем немає. І у них всі відрядження чоловікам з ОПЗЖ, жінкам з ЄС блокується це. Я пов'язую це з нашою політичною приналежністю. Бояться, так само бояться Офісу президента, і тут у нас немає там поки що необхідної кількості голосів. Але для нас це було очевидним в умовах якби монобільшості. Це прецедент, це таке, знаєте, все одно жовта картка пану Стефанчуку, що в парламенті є проблема, управлінська дуже серйозна криза, він не може налагодити нормальної роботи парламенту, і з цим треба щось робити.